Вони покликали на нашу рідну землю ворога, російського окупанта. І я не можу зрозуміти, чому людина, яка хоче виїхати в Америку, бере грін-карту і їде в Америку. Чому людина, яка хоче виїхати в Європу, бере шенгенську візу і їде в Європу. У нас тільки дивина. На Донбасі ті, хто хочуть виїхати в Росію, вони кличуть Росію сюди. Да мотайте в Росію. Чукотка, Магадан і все інше. Місця всім хватить. Але чого ви ворога кличете на нашу землю? Тому я зареєстрував у Верховній Раді законопроект про позбавлення українського громадянства сепаратистів. Всі, хто зрадив країну, забрати українське громадянство. Забрати! Вони не мають права носити на серці паспорт український, коли вони ненавидять країну, коли вони отримують за рахунок державного бюджету пенсії, зарплати, лікують дітей, і вони ненавидять всіма фібрами душі Україну. Ненавидиш – їдь з України, не принось сюди нам кров, не принось нам сльози. Поки путінських миротворців не було на Донбасі, в нас там 23 роки був мир і спокій. Як тільки з'явилися миротворці, в нас вбивають там сотні наших солдат. Вони підступно, як терористи, вони збили пасажирський літак, невинні 300 людей. Але весь світ нарешті побачив, з ким ми воюємо. Бо до цього Меркельша, бабушка Меркель, домовилася, яка вона фрау, бабушка, їй ж, вона вже бабушка. Домовилася з Путіним, сидять на газовій трубі, домовилися, вирішили там за рахунок України гешефт свій зробити. Вони розказують, ви там домовляєтесь з терористами, а чого ви з терористами не домовляєтесь? Чого Путін не домовляється з терористами? Чого ніхто в світі не домовляється? А нам вони пропонують домовлятися з терористами. То я вам, люди добрі, скажу так. Якщо ми з ними почнемо про щось домовлятися, у нас Донбас це буде друге Придністров'я. Це заморожений конфлікт на десятки років. Заморожений. Тому ми його сьогодні маємо розрубати, цей Гордіїв вузол.